Чи готові ви платити за швидкий та якісний інтернет до трьох тисяч гривень в місяць?
Ні, ні, ні. У мене мобільний, і мені його так хватає.
Ну, навіть для Києва це досить дорого.
Ну, я лично готова платити, тому що реально, е, хіба це життя? Мало того, що світла немає, ще інтернету немає, нічого немає.
Тоді нам треба було б і зарплати підняти до європейських, для того, щоб це не було десять відсотків від нашого заробітку.
Согласна, згодна.
Ні, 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 не готова. У мене і так чотириста гривень.
Ні, тому що для студентів це, ну, забагато.
Використовувати більше десь в кафе, на роботі.
Ну, ми платимо триста гривень, це, в принципі, на двох нормально, але якщо три тисячі, ну, це забагато, справді. Мені здається, навіть для сім'ї це забагато.
Доведеться платити, але три тисячі на місяць якось дорого. Ну, справді досить, досить дорого.
Ну, значить, перейдемо на альо-альо з диском.